Є така інформація про те, що на сьогоднішній день західні країни почали не тільки збільшувати свої бюджети військові і там відкривати, відновлювати військові виробництва, а що вони вже почали цивільну інфраструктуру проводити ревізію, підготовлювати до майбутньої війни. Ми знаємо плани Росії, і вони лежать на поверхні, і Росія їх теж не скриває. Росія не скриває про те, що вона хоче відновити себе як імперію, і тут Україна для неї перший рубіж. Якщо вона не зможе навіть взяти цей рубіж, а вона точно його не зможе взяти, враховуючи те, що піднявся весь український народ, і Київ за три дня не получився, да й за три роки не получився, да й не получиться. Росія буде шукати якби компенсаторні такі механізми, як можна розширити свою імперію, ну, не прокотнувши Україну, вони на цьому не зупиняться. Тим більше, що вони повністю розкрутили зараз маховик військової промисловості в себе. Вони свою промисловість повністю поставили на військові рельси.